Денис, все, попав. У нас тут інтерактив з логістом на дивані.
Чуєте, я
Так, у нас а, інтерактивні питання з логістом на, див- на дивані. У нас новенький, на нас нещодавно підписався. Це Яна, логіст. Вона супроводжує ваш автомобіль з моменту покупки та до прибуття е, вашого автомобіля на наше партнерське С Т О або ваше місто. Коротше, я пропоную тобі декілька запитань. Ну як декілька, штук п'ятнадцять. <laughs> Тебе давно не було.
декілька, да-да-да.
Давай розкажемо клієнтам. Що найдовше у всьому процесі логістики?
Е, дорога океаном.
Найдивніший автомобіль, який доводилось перевозити.
Це Патріот червоний.
Це він отой е, якось е, ну, дуже, я поняла, червоний, червоний.
Такий, він дуже дивний. Цікавий автомобіль.
Що робити, якщо авто застряло в порту?
Писати Америці, прискорюватися, шукати інші варіанти погрузки в більші контейнера.
Чому іноді трака, автовоз, не забирає машини в день покупки?
Буває це пов'язано з якимись технічними моментами, там поламався по дорозі, якісь форс-мажорні обставини, а буває і за оплати, що не встигла ще дійти оплати, тому і не забрали.
Який порт С Ш А найшвидший, а який найповільніший?
Найшвидший це Савана, а найповільніший це для мене Індіанаполіс, тому що там немає прямого виходу в океан, і авто спочатку йде залізничним шляхом, а потім вже доставляють його до Нью-Йорка, і звідти він виходить в океан.
Що найдорожче в логістиці? Е, Океан чи доставка?
Якщо ми говоримо не про Аляску, то океан.
Яке авто доставляється найдовше?
Е, ну, або це авто з Лос-Анджелесу, або це Індіанаполіс кросовери. Вони частіше всього найдовше.
Чи може бути додаткова плата, якщо машина не на ходу?
Додаткові плати є, але все це за наш рахунок, на клієнта ми додатково вже нічого не виставляємо.
Скільки разів авто може перезавантажуватися по дорозі?
Якщо це бли-, ближні порти, то раз. Якщо це говорити про Лос-Анджелес, то може бути декілька.
Якщо ми візьмемо ширше, ширше це питання, от типу, скільки разів та бідна машина <laughs> буває на оцих вилах, типу, знаєш?
Ну, спочатку його забрали, підібрали, завантажили на трак, привезли в порт, в порту погрузили теж за допомогою цих спеціальних вил.
Потім його забрали, да. Вил, типу.
Так, потім ну, вже контейнер перезавантажують в транзитних портах, і потім її вже в Європі вигружають і <laughs> загружають знов-таки на автомобіль.
Коротше, разів десять машина буває в повітрі. Ми в майбутньому.